Зима не стає на заваді. Комунальники продовжують відновлювати житловий фонд. Зараз тривають ремонти покрівель, вхідних груп, цоколів. Подібні роботи тривають у Холодногірському, Слобідському, Основ'янському та Немишлянському районах.
У Немишлянському районі підрядна організація комунальне підприємство «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» ремонтує покрівлі у будинках на проспекті Стадіонному та вулиці Танкопія. Також у житлових будинках на проспекті Льва Ландау, Салтівському шосе та вулиці Туркестанській ремонтують вхідні двері до під'їздів та сходи, закривають контури.
До того ж, комунальники виконують ремонти комунікацій. За минулий тиждень працівники усунули 66 аварійних ситуацій та відреконструювали 31 водорозбірну колонку.
У вихідні дні 11-12 лютого робітники ліквідували 28 аварійних ситуацій на ділянках трубопроводів та відновили 28 оглядових колодязів. 13 лютого бригада аварійно-відновлювальних робіт комплексу «Харківводопостачання» почали ліквідацію 10 пошкоджень на водопровідних мережах.
Після цих ремонтів до робіт стають шляховики. Вони усувають місця розриттів одразу після проведених реконструкцій. Окрім цього, на вулицях наводять лад і двірники. Вони прибирають сніг. До цих робіт залучили майже 2000 робітників. Прибирання виконують як у будні дні, так і у вихідні. Також для цих робіт двірники використовують 26 одиниць різної спецтехніки.
На прибудинковій території, що обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій», працюють 1640 дворових робітників та одна одиниця автотракторної техніки. За неділю 12 лютого двірники привели до ладу 6701 прибудинкову територію та посипали піщано-сольовою сумішшю біля 4604 будинків. На об'єктах спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд» працюють 344 робітника, 15 одиниць техніки та 10 засобів малої механізації. 12 лютого було очищено 603 тисячі квадратних метрів тротуарів у парках, скверах та на інших територіях.
Окрім цього, комунальники ще проводять кронування дерев, очищують русла та схили берегів. Словом, прибирають весь Харків, не пропускаючи жодного місця, аби місто-герой навіть під час війни був найчистішим та найкомфортнішим. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Новини Харків.